І всім привіт, з вами Ліп, друзі, сьогодні в нас чергова серія, але цього разу не по Роблоксу, цього разу я вирішив скачати <laughs> Brawl Stars, що реально ви це можете повірити, бо я, якщо чесно, ні. Зараз забираємо нагороду за івент Шедешку і дивимось, що у нас тут по Бравл Пасіку. Я купувати поки що не буду цей сезончик, тому що я тільки почав, тільки створив собі новий аккаунт. І я скажу вам чесно, я вже колись грав в цей Brawl Stars, і в мене було там нормально так кубків. Я думаю, якщо не помиляюсь, більше десяти тисяч, але це було багато років назад, а зараз я все це забувся і мені треба буде все згадувати абсолютно з нуля. Тож давайте підемо в наш перший новий батл і спробуємо свої сили через багато років перерви в цю гру. І я думаю, що в нас зараз вийде все ж таки когось завалити. Ну, я сподіваюсь на це як мінімум. Тому давайте пробувати. Через дві секунди починається матч, і ми відразу біжимо на банку пригати прямо от сюди. Ось так, да-да-да-да-да, біжимо на баночку, біжимо на баночку, хорошо. Тепер сюди, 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 а тепер от сюди. Бо там Джесі вдарила, звісно, по одній. А я не пам'ятаю, скільки разів відбивається атака Джесіки Дрю. Ай-яй-яй-яй, мене чуть не спалив Брок. Мене чуть не спалив Брок, братва. Це треш. Ой-ой-ой, нас доганяє ця Емс, якщо я не помиляюсь, її звати Емс. Давайте від неї трошки втічемо ось так, бо вона доволі таки небезпечна персонажиха. <laughs> Але поки що ми її забираємо. Непогано так навіть я вам скажу чесно, тут Ель Прімо дуже жорсткий. Дуже жорсткий, надо Бо прибирати. О, вони зараз якраз розмінялися собі і буде прекрасно, блін, він розсипав міни. Я забувся, що це Бо робить. Ну, типа, як, не забувся, но я не побачив. Я не побачив, що він їх встиг розкинути, якщо чесно. Але нічого, ми набираємо свою першу гру. Точніше, це вже не перша, це вже друга, бо я ще до, до запису зіграв одну. Я її виграв, правда, но це сюди не попало. Бо там у мене ще з інтернетом якісь проблеми сталися. І, до речі, ми виграли Ніту. А, точняк, новий скін ще й на Шелі. Піраточка, хорошо, еквіпаємо його. Раніше цей скін коштував тридцять гемчиків, друзі, і він не завжди міг попастися нам в магазіку. Власне так, от. Давайте. О, у нас Нітка. Let's go. Ель Прімо зараз будемо відкривати, хорошо. Давайте прокачаємо поки що Ніту, виберемо Ніту. Зайдемо в бравлери. Угу. І ми набираємо кредити, щоб вибивати нових персонажів. Я вас поняв, хорошо. Я так поняв, ми за кожну каточку набираємо ці кредити, щоб вибивати нових персів, да? Забираємо експу, хорошо. А щоб це отримати, нам треба тратити грошенят. Поняв вас, не буду. Ага, і ми вибираємо нового рарочного персонажа. А, стоп. Я думав, ми виб'ємо персонажика, а не просто карточки. Ладно, що зробиш? Заходимо в ресурси, дивимось, тут ніяких подаруночків нам не дають. Шкода, звісно, ну що зробиш? Воу, тут якийсь новий персонажик Кленсі. Нічого собі. <laughs> Я навіть такого ще ніколи не чув. Е, я в шоці. Ладно, давайте йдемо в каточку Нітою. Зараз спробуємо свої сили на ній, власне. Мені дуже вже цікаво, як в мене це вийде, чи вийде взагалі. Тому давайте пробувати, друзі. Будемо бити просто банки на початку, нам треба побільше. Ой-ой-ой, Ця Джесі, вона крута чувіха. Вона дуже крута чувіха, але нам зараз на ній треба набити собі ультушечку. Ультушечку треба набити. Давайте, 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 добиваємо її. Добиваємо, ставимо ведмедя. Ведмідь пішов когось знаходити, а ми забираємо тим часом ще одну е, банку. Хорошо, там Емз розбирається з нашим ведмедиком, хоче його знищити, але ми їй цього, е, ну, дамо зробити, але я думаю, ми зараз завдяки ньому її палимо і доженемо, власне. Доженемо і покажемо їй, що зря вона його била, цього нашого мішку. <laughs> Ну все, мінус Емз. Хорошо, чотири банки на нітки в нас вже є. Непогано. Дивіться, я ховаюся в кущі. О, в нас вже зіткнення. Непогано. Там хтось таки розмінявся. Стрибаємо прямо в центрик і бачимо, що там бо на вісім банок, народ. Оу. Це буде дуже плотна катка. І потна в той же час. Через те, що, ну, бо, самі розумієте, бо це є бо. Ось таку емоцію я хочу поставити, що я плачу. Мені дуже прикро. Він хоче стрибнути прямо мені на голову. Чи ж, стоп, що він пішов в дим і згорів? Ладно, мені сподобалось. Мені сподобалось, дякую тобі, бо, за те, що ти дав мені можливість виграти цю каточку, і я зайняв перше матіо місце. Прикольно, прикольно, я вважаю. О, що ж, друзі, в нас якась нова нагорода. Бравл Бол ми відкриваємо. Чудово, чудово, чудово. І забираємо. Ні, не забираємо сто кредитів, на жаль. Окей, тоді давайте. О, квести в нас ще не відкриті. Новини. А, новини то таке. Що ж, давайте ще одну каточку. Тільки вже цього разу підемо в Бравл Бол. Дійсно, давайте пробувати. Блін, Аніта для Бравл Бола, це вообще таке собі. Це вообще капець яке таке собі. <laughs> А проти нас і Ель Прімо, і закидушник, оцей Барлі. Це капець. Барлі дуже хороший для Бравл Бола, як і Ель Прімо особливо, бо він розбиває для воріт дирку там. Я кидаю поки що цього. Ой, я хотів кинути ведмедика. Даємо пас свому, даємо пас свому тімейтику і йдемо бити Барлі. Йдемо бити Барлі. О, нас Шеллі перехоплює м'ячика. Надо її знищувати швидесенько. Давайте, давайте, давайте ставимо ведмедя на захист і хілимося поки що. Хілимося, хілимося, хілимося. Нам треба відхил зробити. І Месі забиває гол. Хорошо, Месі, молодець. Месі, молодець, молодець, Месі. Давай, давай, давай. Вали навалюй, роби конкретний навал. Ай, нас закидали. Нас закидали, але я даю шотики, я вбиваю Шеллі. Шеллі вбивається, і ми її знищуємо конкретизовано, друзі. І я даю тільки ведмедя, і нам зразу цей побєду присвящають. <laughs> Хорошо, ми виграли, ми виграли, і це чудово, друзі. Перша каточка Бравл Бол для нас вийшла переможною. Я не можу сказати, що це було погано, бо це було дійсно круто. Окей, ми тепер забираємо ще якусь нагороду. п'ятсот, власне, коїнів, що доволі таки гарно, гарно, гарно. І качаємо за ці коїни Ніту, звісно, що, і ще качнемо, я думаю, Шелі, якщо нас вистачить. Е, да, нас вистачить, щоб качнути Шелі. Тож, давайте це зробимо, ми це зробили. Так, дивимося, дивимося. У нас обидві, що Ніта, що Шелі на п'ятій силі тепер. Вже непогано, вже хорошо. І на обох них е, однакова кількість кубків, тому я пропоную зараз взяти Шелі і піти нею грати в шедешечку, в соло. І будемо пробувати. Такс. О, дивіться, як в мене зараз банок, аж дві з боків, хорошо.
Банок вистачає, тому біжимо зразу на ліву банку. Знищуємо її за три шотика. Хорошо, чудово, навіть прекрасно, я б сказав. І варто знищити також цю баночку. Там бачимо, Поко лазить. Поко, звісно, крутий чувак, но мені, так як я Шелі, потрібно займати поки що центр, через те, що Шелі — це центровий гравець. Він любить близькі відстані. І от, от, отут саме на цій карті центр за Шелі дуже гарно займати, насправді, через те, що, ну, це тема, це реально вигідна тема. Є, ми знищили цю і даємо ульту по Брокові і знищуємо Брока, але е, ведмедик, якого випустила Шелі, нам не дає спокою, і він навіть нас один раз різанув своїми кігтями. Проте ми встигаємо хілитись і навіть бачимо всі трамплінчики поки що. Стоїмо просто на центрі шістьма банками, друзі, непогано, до речі. Бо підходить, і Бо зараз буде получати в лоба конкретно. Знесли його за три шотіка і просто на easy сховалися в кущі. Зараз хтось підійде, а ми зразу зустрінемо його ультою, я сподіваюся. Але може такої й не бути, до речі. Тому, ну, побачимо. Побачимо, як воно все буде відбуватися, але зараз ми просто... Ой, я спалився, бо я прокрутив колесико мишки, я не знав, що це воно атаку зробить. Тому, друзі, ось так, як вже я спалився, то буду ходити просто по центру. Нехай мене боїться мій противник. У мене вісім банок, і в мене є ульта заряджена. Це взагалі неймовірно чудово. І в нас противник Емс, двохбаночна, яка просто сиділа а, всю катку в кущах. Оце прикол, оце мені нравиться прямо вообще. Даємо просто їй таку легенько ж пару шотиків, бо ми, ми її зараз будемо багато реально зносити. Через те, що вона лох. Зараз вона получає жорстко звіздюліну і... Ну да, нам немає сенсу від неї ховатися взагалі, але просто, ну, просто смішно, просто смішно, що вона десь цей... Даємо їй ульту і зносимо, друзі, на easy. Ну, ну, це просто було легко, дійсно. Я отримав багато хороших емоцій і десять хороших кубків. Winstreak тепер в мене дві каточки підряд. Чудово, чудово. Я пропоную зараз піти отримати триста двадцять кредитів. Оу, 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 зараз буде шеф Ель Прімо. Сюди, Ель Прімчика. Давайте мені його. Хорошо. Да-да-да, скоро буде Джесі. Скоро в нас буде Джесі, але ми спершу качнемо Ель Прімича. Окей, давайте, ну давайте за нього вже спробуємо, чо ні, чом би і ні. Так, в Ель Прімо, до речі, я знаю, що гарна атака, він нормально так зносить, навіть ось я бачимо на третій силі. Нормально зносить тіпчик, вообще класно. Треба зближатися з Броком і знищувати його легесенько. Правда, в нього ці горящі штуки мене не приваблюють зовсім. А тепер зносимо нітку і пригаємо на неї, і все, і забираємо в неї банку. <laughs> Да, Ель Прімо — це класний гравець, я дуже люблю цього бравлера, насправді. Через те, що він крутий, він близько б'є, і... але сильно. Він хоч і близько б'є, але дійсно класно, сильно і прекрасно. Забираємо центр зараз за нього, як завжди, як я люблю. Да, отак от е, зносимо на ці банки. Зараз у нас буде просто дофігіща банок, насправді. дев'ять банок, це вже пахне перемогою, друзі. І зараз ми забираємо ось цих е, неймовірних Джекі і е, Емз, і все, і залишається в нас все. А, е, ж, а, а хто вмер останнім? Я не поняв. У мене тринадцять баночок залишалось взагалі-то, я хотів ще чуть-чуть.
То його, повигравати. Але в нас тепер win streak з трьох каточок. Непогано, непогано, я вам скажу чесно. Хорошо, хорошо. Вигравай батли кожного дня, щоб забирати зіркові дропи, зіркові нагороди. І давайте будемо дивитися, що там нам. Та нам дало взагалі той зірковий дроп чи ні? Я не поняв. Я не поняв! Хм. <laughs> Так, ну так як мені треба цей зірковий дроп, то я зараз йду ще одну каточку за Ель Прімо відкатаю. Дуже цікаво, що там буде. Погнали, друзі. Так, що тут у нас є? Ага, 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 я поняв, я поняв. Є і дальніки, і ближніки. Ну, один з самих жорстких ближників це я тут, тому це круто. Мені Барлі поміг знищити банку. Дякую цьому чуваку доброму, він дуже крутий, але е, мені е, це йому це не поможе забрати в мене баночку, бо я знищу його все одно. Якось так це працює, друзі. Ну, сил, е, хто сильніший, той і крутіший, власне. Якось так, ну, що поробиш, що поробиш. Просто беремо, знищуємо ще одну банку і чекаємо Бо, який зараз пригає нам на голову, і ми йому даємо просто в морду. <laughs> Зря він це зробив, цей чувачок. Давайте пригнемо, до речі, на цю Емс. Зараз ми на неї стрибнемо прямо їй на голову і дамо їй в морду. Ой, а мене від пружини. <laughs> Я випадково це зробив, насправді. Не хотілося, не хотілося так робити. Це вийшло дуже випадково. Просто зараз ми їй дамо в морду, бо вона не вміє тікати правильно. Але насправді так робити не варто було. Через те, що я, я, я реально як нубло поступив. Проте в мене є вісім банок. І я вже не таке вже й нубло. Е, через те, що з восьма... З, о, а з десятьма банками я взагалі не нубло, якщо чесно. Пригаємо на цього Ель Примчика і даємо йому, звісно, що в морду. Ну, це було easy, як завжди, тому я не можу ніяк більше коментувати, крім як easy. О, тепер апаємо третій ранг на Ель Прімо, власне, який відповідає його потужності. Ціль, і забираємо зірковий дропчик у вигляді двадцять п'ять монеток сили. Що? А що так мало? А що так мало? Так, щоденний квест. Ми не відкрили щоденні квести. Перше — це виграти три батли, і друге — це виграти три батли в Бравл Болі або Duo Showdown. Я вас поняв? Я вас поняв. Хорошо. Давайте тоді е, пробувати, е, пробувати йти в Бравл Бол. Бравл Бол, тому що якщо ми зараз три рази виграємо Бравл Бол, то заберемо нормально так нагород. Я думаю, це непогана ідейка. Йти зразу в Бравл. Ого, зразу три Ель Прімо проти якоїсь е, солянки, проти якоїсь, типа. Я навіть не знаю, що тут за персонаж якийсь з. Може, то скін на Поко такий, типа. Showtime, yes, showtime, yes, showtime, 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 yes. Poco is here. До речі, треба було ульту е, забрати. Треба було ульту е, забрати на ті їхні ворота перед їхньою базою, але ми все одно їх переможемо і без того. Так, нас відкидує чуть-чутічку, бо, але в нас зберігається ульта, і ми забиваємо гол, друзі! Чудово, вообще кайф. Давайте, давайте стрибнемо зараз на Бо, на всю цю їхню командочку і заберемо їх ще раз. Хорошо! Чудово, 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 чудово. І в нас ульта ще одна є. І завдяки цьому я зараз розби... і розіб'ю їхні ворота. Тільки для цього мені спершу треба буде отак от зробити прикольну штуку. О, зараз отако, отако, отако. Позабирати, позабирати це все діло. Позабирати Ніту, позабирати її тімейтів. Ой-ой-ой. Небезпека велика, дуже даже велика, друзі. Мені це не подобається вже. Нам забивають гол. Нам реально забивають гол. Проте я знаю, що я зараз буду робити. Не страшно. Нехай вони всі біжуть, а я пригаю на них, як завжди. Я це люблю робити. І просто забираємо м'яч і біжимо вперед. Біжимо вперед, просто біжимо вперед. Є! Ми виграємо цей матч. <laughs> Ну, це було easy. Це було дійсно easy, і я отримав гарні емоції від цієї гри. Мені сподобалось, і вже winstreak цілих п'ять каток. Хорошо, хорошо, я думаю, ще одну катку надо йти і швиденько комплітати ці daily квести. Так, які ж тімейти нам трапляться цього разу? Проти нас Джесі, Джекі і Ель Прімо, а в нас Джекі, я і Деріл. Хорошо. Хорошо, друзі, я згоден на такий мікс. Окей, норм. Е, Ель Прімо зажимає нашого Деріла, нашого дебіла, і ми пригаємо на цього. О, нічого собі, Деріл справився швидко. Як вони так його пропустили, я не розумію. Нехай біжать на м'яч. Нехай біжать на м'ячик, бо я хочу їм дати в мордочку всім. Гарнесенько. Давай, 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 забиваємо цю Джекі нафіг. Давай, пас, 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 бро, дай пас. Не будь таким самолюбом. Пас треба давати. Пас треба давати. Давай гол забиваємо. Забиваємо гол, хорошо. Ну, без пасів це погано. Він би міг тоді мені віддати, і я би забив. Тому да, я приніс цю команду більше користі, чим той, хто забив, через те, що я прочистив йому шлях до воріт і зробив так, щоб він міг забити. Так, і last каточку, яку, я сподіваюсь, ми зараз виграємо. У нас вже, до речі, п'ятий ранг на Ель Прімо, що є дуже таки гарним показничком. Мені подобається. Так, проти нас хто грає? Поко, я так поняв, і, е, Брок і Бо. А в нас два Ель Прімо і Нітка. Хорошо, непогано, непоганий мікс. Я згоден на такий міксик, і зараз будемо пробувати оцього Брока забивати, бо він тут щось став і щось дуже себе спокійно почуває. Дай пас, дай пас, дай пас, Ніта, дай пас. Дай пас, ну що ж ти не пасуєш? Ну це капець. Як так можна і грати самолюбно? Ну це капець, реально. Чого вони не дають паси? Що це за команда така? Самолюбська. Самолюбська команда, дійсно, друзі. Мені це вже не подобається, бо це дуже-дуже негарно. Давайте забиваємо Бо, забиваємо ще Брока і даємо йому м'яч, але він не розуміє, що з ним робити, з тим м'ячом. Тому йому доводиться е, програвати для мене. О, я зношу ворота. Хорошо, хорошо, я зношу ворота. Непогано даже дуже. І о, цей мід собі накидав. Ой-ой-ой. Хорошо, і ми забиваємо другий гол, друзі. Добре, розчистили цього разу, до речі, реально. Але я, я хотів забити гол хоча б разочок, проте, на жаль, я цього не зробив. <laughs> Ну що ж, я не буду додавати цього чувака в друзі, тому що я його не знаю. Буду додавати вас, якщо ви будете кидати мені заявочки. Зараз я спалю свій тег в кінці цього відосика, і ви побачите, як додати мене в друзі. І... О, івент е, битва за геми. Хорошо, збір гемчиків. Ще один стар бонус. А ну-ка, що тут дається нам? сто жетончиків і зараз тисяча монеток. Чудово. Е, дякую, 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 дякую. Хорошо, дивимося, що тут ще є. Щось новеньке в паках ресурсів появилося.
Так, що тут нам? Ні, нічого цікавого, нічого. Бравлери, бравлери, я думаю, варто качнути Ель Прімо в першу чергу. Качаємо його аж на шосту силу. І в нього у нас єдиного вже шостий ранг. Так швидко ми йому апнули завдяки оцим щоденним завданнячкам, друзі. Неймовірно. Так, далі в нас там такі от бійці будуть випадати. В принципі, я їх всіх знаю. І раніше оцей самий Тік, він падав аж на шести тисячах кубків, якщо я не помиляюся. Якщо не на восьми чи дев'яти. Вот, е, така якась штучка цікава, що цей шлях, типу, до кожного бійця відбувається якось отак, отаким дивним чином. Я не знаю, як це працює і чого саме так вони вирішили зробити, але здогадуюсь, що тому що багато хто не міг вибити собі нормальних персонажів з кейсів, люди через це лівали з гри, і вони вирішили зробити таку тему, щоб все було по-чесному і нікому не було образливо, що, допустим, там комусь випав хороший персонаж, а комусь поганий. Тож давайте тепер, друзі, зайдемо в мій профіль. Я вам покажу свій е, геймтег, ось такий він. Ви можете мене шукати і, звісно, що додаватися до мене в кентики. А на даний момент я з вами прощаюсь. Дякую вам всім за перегляд, лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати вихід нових відосиків. Ну а на цьому в нас все. До нових зустрічей. Bye-bye!